Увага! Ти не встигнеш, якщо не поквапишся, у тебе лишилось менш двадцяти чотирьох годин на перші квести.
Всем ку. <laughs> Олды на месте.
Привіт усім! Ви мене чекали? Сьогодні ми поринемо у світ OpenSea і поговоримо про справді важливі зміни, а саме про новий формат нарахування X P. Знаєте, що раніше OpenSea нараховував X P через так звані бокси або shipment, але тепер все змінюється. Новий формат. Нарахування X P за квести та соціальні завдання. Чому так відбулося? Через те, що консенсус та Linea на них вплинули. Якщо ви слідкуєте за мною або за новинами, то пам'ятаєте, материнська компанія Linea – це консенсус, яка дуже пов'язана з OpenSea, а можливо, навіть є їхнім неофіційним власником або інвестором. Я тоді вже думав, що можливо будуть квести на OpenSea, і ось він настав. І так, настав час діяти. І поки на фоні був цей чудовий ролик, ми переходимо до квестів. Для першого квесту нам потрібно буде створити свою колекцію в галереї. Для цього ми переходимо за цим посиланням і мінтимо одну ен еф ті-шку. Вона у нас жре в мережі Base менше центу. Ми її отримуємо. Далі натискаємо Моя галерея, натискаємо Create, натискаємо Get Started, вибираємо цю ен еф ті-шку, натискаємо Create. Ви можете також вибрати будь-яку іншу ен еф ті-шку. Якщо у вас їх немає, то змінтіть її і отримайте. Все. Ми зробили цей квест. Елементарний квест виконується за одну секунду. Далі, що ми бачимо? Purchase any, any N F T. І так, як ми знаємо, во вкладці Rewards нам додали кнопку Абстракта. Тому я раджу вам змінтити, купити точніше будь-яку ен еф ті-шку на абстракті. Ми натискаємо сюди, вибираємо абстракт, вибираємо, наприклад, ось цю колекцію Abstract Universe, натискаємо купити цю ен еф ті-шку. Її немає. Натискаємо купити цю ен еф ті-шку. Натискаємо Abstract, Confirm. Я швиденько зараз все оформлю. І купляємо цю ен еф ті-шку. Після того, як ми купили ен еф ті-шку, повертаємо сюди і забираємо наші награди. Далі наступне е, завдання — це купити будь-яких токенів на п'ять доларів. Для цього ми натискаємо Connect Wallet, вибираємо Phantom і під'єднуємо наш Solana Wallet. Е, Зараз він під'єднається. Ось ми його під'єднали, далі ми переходимо сюди і купляємо трошки собі токенів. Наприклад, вибираємо цей, вибираємо U S D C, ставимо і міняємо. І одразу можна поміняти назад. Міняємо і одразу міняємо назад в іншу сторону. І це завдання виконується. Далі у нас з'явилися нові завдання. Також ми обов'язково виконуємо. Для цього ми приєднуємо наш Twitter, робимо репост, підписуємось, робимо ще один репост. А тут ми робимо свап між чейнами. Можемо вибрати будь-який чейн. І далі ми вибираємо, наприклад, ми вибираємо U S D C. Тут ми вибираємо мережу Abstract. Натискаємо сюди, вибираємо, вибираємо, натискаємо Swap і відправляємо. І виконуємо це завдання. З соціалками я не буду вам показувати, як їх виконувати, думаю, ви самі розберетесь. Загалом за декілька хвилин ми заробили сімсот плюс поінтів. Я вважаю, що OpenSea робить правильний крок і змінюючи формат. Нагадую, у вас менше двадцяти двох годин, щоб виконати цей квест. Якщо цей відеоролик був корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та відгуки, а також переходьте в мій телеграм-канал.